Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді буде будиночок, який знаходиться в селі Драбовка, це Черкаська область. Значить, будиночок знаходиться в мальовничій місцевості біля річки і лісу, це центр села. Будинок дерев'яний, сім на десять метрів, з великими кімнатами. Пічне опалення, газопровід біля огорожі не підключений. Будинок потребує ремонтні роботи. Земельна ділянка двадцять три сотки, рівна, прямої форми. Широкий двір. Біля будинку знаходиться літня кухня, погріб, колодязь, сарай. Е, оскільки в будинку давно не проживають, потрібен незначний ремонт. Вулиця повністю освітлюється, проведено швидкісний інтернет, в селі добре розвинута інфраструктура, школа, садок, ФАП, маркет, магазини, бар. Через село проходить дорога обласного значення. В цілому є всі умови для відпочинку і комфортного проживання. Е, значить, також власник можливий обмін на авто. Е, будиночок сімдесят метрів квадратних, три кімнати. Значить, е, по ціні хоче власник дві тисячі триста доларів за такий чудовий будинок. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео в телеграм-каналі. Переходьте туди та зв'язуйтесь з ним як можна скоріше. В телеграм-каналі виходять оголошення набагато раніше, чим на ютубі. І не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати нові оголошення. Всім дякую, до побачення.